Малятка, ану погляньте, який гарний будиночок сьогодні з'явився у нас на занятті. Як ви думаєте, хто живе в цьому будиночку? Можливо, загадка допоможе вам відповісти на це питання. Ану, слухайте уважно. Цілий день вона літає, із квіток нектар збирає. Буде в місті і в селі мед солодкий на столі. Здогадалися, малята? Так, це будиночок, в якому живуть бджоли. Правильно. А називається будиночок для бджіл вулик. Давайте разом повторимо це слово. Вулик. Це будиночок для бджіл. Добре, дітки, бачите, як ви сьогодні тільки розпочалось заняття, ви дізналися вже щось нове. Ой, здається, я чую, хтось дзищить. Ой, дітки, погляньте, так це ж бджілка прилетіла до вулика. Вона назбирала з квіточок солодкого смачного нектару і несе до свого будиночка. Дітки, погляньте, скільки бджілок ви бачите? Так, бджілка одна. Але я чую, ще дзищать бджілки. Ану, давайте подивимося. Ось, погляньте, прилетіла ще одна подружка нашої бджілки. А ось я чую, летить ще одна. І ще бджілка летить. І ще бджілка летить. Погляньте, дітки, скільки тепер бджілок ви бачите біля вулика? Багато, так, тому що бджоли живуть великою родиною в одному будиночку. Але, здається, вони вже там не поміщаються, бо їх надто багато стало, їм там тісно вже. Давайте, діти, сьогодні допоможемо бджілкам і побудуємо для них ще будиночки, вулики, щоб їм там жилося просторіше.
Візьмемо для нашого будівництва кубики. Я думаю, що в кожного з вас вони є вдома. Дітки, погляньте, вулик для бджоли високий, так. Тож і ми будемо робити теж високий вулик. Для цього візьмемо один кубик, так, а на нього зверху поставимо ще один. Ось так. І поставимо ще один. Ось так ставимо рівненько, підрівнюємо кубики. Так, один на один, рівненько, рівненько. Ось так, який вийшов у нас будиночок. Залишилося нам зробити для нього дах. Так, візьмемо тепер кубик ось такої форми, трикутна, схожа на дах. І поставимо зверху. Так, поправимо. Погляньте, дітки, ось такий вулик вийшов у мене. Дітки, хочу вам нагадати, що з бджілками треба теж обережно поводитись, не заважати їм збирати солодкий нектар, не ловити їх, тому що якщо бджілка розсердиться, вона може і вжалити. Тож треба пам'ятати основне правило поводження з бджілками. Ніколи бджілок не лякати, не проганяти і не брати до рук. І тоді бджілка вас теж ніколи не вжалить і тільки принесе багато користі, зробить для вас солодкий медок. Тож надсилайте будиночки, вулики, які ви зробите для бджілок. Вони будуть дуже раді поселитися в них і там жити. Чекаю ваших фото. До побачення!